Доброе утро.
Добрий ранок, добре утро, наші люблячі.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок. На, зайчик, на. Добрий ранок, на. Сьогодні неділя. Холодно, холодно. Я не знаю, да, Леся? А Леся сьогодні вийшла без шапки. Каже, вчора мені доказує весь вечір. Света, завтра 1 градус. Кажу, Леся, шапку бери в карман, твій 1 градус. Сьогодні що? Байдуже? Дзвонить мені, давай вже, я хочу, Кося, хочу на роботу. Кажу, успокойся, Леся, успієш замерзнути. Кажу, не виходь ще, не жди мене на дворі. Виходжу, вона посиділа. Кажу, нащо, нащо? Ну, красиво, брата жінка, це Леся. <laughs> Якось мені сказали, що я, напевно, мені вчора написали, що я красна, що я бухаю.
Да.
Серйозно. Слухайте, є, да, я можу, я що не жива людина, я теж можу, як і ми всі, сісти на...
Коли бухаєш, не скриваєш.
І не скриваю, я можу сісти плакати, мені саму себе жалко, я вам розказую про все життя, яке було. Поплачу, а що я мало з вами говорила? Потім мама дзвонить, каже, Света, що ж ти робиш? Кажу, мама, це життя. Твоя дочка така, яка я. Я не скриваю губи, губи, ніс, ніс, попа, попа. Ну слухайте, ну якщо я така, ось оздьоку, мені ось ондо. Леся, де так говорити, казала? Ось. На Вінниччині так ще говорять. Ну, а я з Сирови, з Ніколаївської області. Хорошого вам настрою, ось до ондо. Зайчика, ми вас.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Хорошенькі, почалася неділя у нас, свята неділя сьогодні. Прекрасний день, холодний день, морозний день. І вчора привезли увечері, вже пізно ввечері, лящика. Вже так, 2, 4, 5 коробочок. На, зайчик, держи. Значить, дивіться, лящик зараз весь іде. Костенька, дай кульочок, будь ласка, мені. А, ось. Дивіться, лящик, ціна його 500 гривень за кілограм. Значить, він чуть-чуть менше, в ньому 645 грам на 500, на 320 гривень. Но він увесь іде з ікорочкою. Даже несмотря на те, що він невеличкий, він іде з ікрою. А ну, Костенька, давай. Так, а ну, Леся, сюди. Дивіться, ось маленький лящ, ну і маленька, звісно, ікорочка. Ні, ну ікорочки хватає, ікорочки очень хватає. Дивіться, дивіться, я люблю ці пузирі. Чуєш, Костіка, якщо ми порозрізаємо рибку, я буду попалю пузирі. Можна так робити? Якщо ви получите тараньку без пузиря, можна? Або я її таку
Жабры.
через жабри витягну. Я так люблю. Я люблю її підшмалити. Перше, коли ви її шмалите, той запах, да, вкусний? Костенька, ну показуй там, які ящики, такі самі, ну знімай далі. Значить, получили 5 ящиків тараньки. Хто хоче один великий, бере 3 або 2 маленьких. Правильно? Правильно. Брати один. Один, це знаєте що? Капля в морі, капля в морі, а в желудке нічого, 2 літра пива на столі, а рибульки вже нема. Ні-ні-ні, беріть запасом. Цей такий самий. Дивіться, ось увесь лящик, він йде ось це все і корочка. Дівочки, лящ іде без чешуї, це немаловажно. 500 гривень за кілограм. А ну той такий самий, значить, да?
Все, дивіться, любий, який я не беру, подивіться, оце все іде ікорочка. Ну, ви розумієте, що в лящові саме вкусне? Це спинка і ікра. А я ще люблю, знаєте що? Я ще люблю, коли його поламати, обсасувати оці хребти, оці, знаєте? Вони ж спочатку тверденькі вроді, а ви берете їх в ротик, розсмоктали, і вони потім м'які, потім таке косточку винімаєте, пивком запиваєте і більше нічого, да, значить, не треба. А виходні дні що треба? Бокал медового пивка ми вип'ємо за ваше здоров'я. І рибка у світулечка така. Просто обалденно класно. Так що лящик є, рибулька є, все є, закривайте все. Дивись, щоб ми нічого не забули. Так, мої хороші, ви знаєте, що вчора ми останнє відро кети продали на свадьбу чи на день рождения, не знаю. У нас осталося на сьогоднішній день поки одна горбушка. Дивіться, горбушка варена, горбушка парена, горбушка запечена. Значить, 100 грам 700 гривень. Отаке стекло ми робимо для передач. Ну, ви знаєте, що в стеклі ми робимо для передач. Взагалі, для мене горбуша, вона сама вкусна ікра. А от такі ось пластики, кстати, я заказала 200 кілограм отакої таблеточки. По-перше, воно дуже удобно. Вона йде з закритою кришкою. Ціна 700 гривень за 100 грам. І ви знаєте, для мене, не знаю, для мене горбуша, вона просто обалденно класна. Я заказала це завтра, у нас должно, или у вівторок утром прийде 200 кілограм такої, потім прийде мармеладно-шоколадної кети. Ну, одним словом буде. Так що, мої хорошенькі, горбушка є 700 гривень за 100 грам. Щучка 100 грам 450 гривень, 250 грам 1000 гривень. Так, це в нас є. Потім крабики, ви знаєте, що в нас є крабики і малі, і великі, баночка 4 тисячі і 2 тисячі. Це, знаєте, це делікатес. Просто відкрили бокал вина і більше нічого. А потім, мої хорошенькі, не забувайте, що є отакий обалденно класний тунець. 500 гривень. Костенька, ти хочеш покурити, зайчик? Іди покури, іди, моя ласточка, іди. Бо ти мнешся, мнешся, іди, зайчик мій. Дивіться, 500 грам, 500 гривень отака банка тунця. Тут іде чистого м'яса 650 грам. 750 грам, воно йде з юшечкою. Колись я обманювала, казала, да? Девочки мої, печень трески, значить так, 900, 500 і 100. Печеночка без горчиночки, вона не горчить, це немаловажно. Так, ставимо сюди. Сьогодні такий, знаєте, легкий-легкий міні-обзорчик ми вам зробимо. Значить, відеречко рибульки, воно стоїть 500 гривень, 480 грам, нарізана форелечка. Дивіться, вчора ви знаєте, що ми отримали товар, весь товар знаходиться в холодильнику, це немаловажно. Форелечка, ціна не мінялася, вона 900 гривень за кілограм. Тортик копчений, форель ескалара, тунець 1400 за кілограм. Потім, дивіться, отакі рулетики ми робимо різними кусочками, ціна 1500 гривень за кілограм, він іде вялений. Одним словом, мої хороші, весь товар, який ми... Рот закритий вже? Давай далі. Рот закрила, рот відкрила, ну ми розуміємо. Значить, дивіться, мої хороші, я вам хочу сказати, що весь товар, який ми получаємо, я вам завжди показую. Ми його вакууміруємо і вилажуємо всю в холодильник. Весь товар, це немаловажно, дивіться, він виложений в холодильничку. Кусочки робимо різні. Ось котлетки. Вчора дуже хорошо продавалися ці котлетки. Це ось 3 кіло, 1200 гривень за кілограм. Дуже вкусна колбаска вишенька, теж вона смачна. Чорна каракатиця. Ви знаєте, весь товар вкусний по-своєму. Сьогодні, кстати, ми зараз дуже... Що тобі йти? Що там?
Вийти вон від
Девочка.
А, девочка. А, добрий день. Чуєте, я думала, що вона мені або Леся каже, або закрий рот, або вийди з павільйона. А тут дівчинка красива.
А что у вас такое красивое?
Боже мой, а це нам дарять, це рози.
Боже, как красиво.
Це вам таку всім в ленту, знаєте, для настрою, да? Дівчатки, ну вони ці рози, вони такі красиві, як кожна жінка українська. Такі добротні, набиті.
Ой, как красиво, Света.
<laughs>
Светочка, что у вас по 1000 гривен икра?
Форелечка 200 грам, 1000 гривень, дуже шикарна ікорочка. Вона, знаєте, що вона таю, таю, таю на губах. Вона дуже, дві баночки.
Светочка, две вам.
Все. А.
Светочка, только хорошая,
Ну ви мене обіжаєте. Ну, а.
Света полетит в Лондон.
Согласна. Лондон, Париж. Встречайте Лондон і курку Світулькину. Два, три, раз, два, три, Леся каже. Замерзла? Хека, йди роздінься. +1, Леся. +1. А я гаряча, я кажу, я сама. Так нема, нема. Так, заказики ми собираємо, вони і на дивані, в нас везде. Значить, ми рідненькі. Костік привіз багато товару, бо сьогодні дійсно багато заказів. Дивіться, котлетка. Котлетка, вона стоїть 1000 гривень за кілограм, це йде камбула, замотана форелечкою. На 215 гривень отака шикарна котлеточка. Так, мої хороші, починається маслениця. Що ми робимо? Сьогодні перший день маслениці, Костік. Ми беремо наліснички, рибулечка і корочка. Ви розумієте, да? Ви знаєте, навіть цю рибульку нарізали і в налісничок замотали, так собі, знаєте, в ротик положили. 1500 гривень вялений тортик з мідіями. Тунець, палтус, форелечка, камбула і мідія. 1500 гривень за кілограм, такий кусочок має, мої хороші, на 1000 гривень. Ну вони є й менші, не обов'язково брати великий. Потім копчений тортик, ви знаєте, всіми любимий, 1400 гривень за кілограм, ескалара, тунець і форелечка на 440 гривень. Дівчатки, ми сьогодні отримали дуже-дуже багато мерлін. Ви знаєте, мерлін, вона риба похожа ні на що, вона смачна, смачна. 900 гривень за кілограм. Плюс ми сьогодні отримали тунець, це вже навакуумірував Костік в підвалі. Тунець, значить, тунець 1200 гривень, тунець 1200 гривень кілограм. Дивіться, кусочок на 460 гривень, дівчатки, він дуже смачний. По-перше, тунець і мерлін дуже полезна рибулька. Мерлін по 900, на 430 теж кусочок. Дівчатки, що мерлін, що тунець, риба, яка не похожа ні на що. По-перше, вона дуже полезна, якщо ви знаєте. Вона йде вялена, не копчена. Кусочки я вже вам показала, які ми робимо. Дівчатки, мої замовлення, я вас дуже прохаю, тільки на Viber 098 493 07 76. Тільки що нам дівчинка пише на Viber, говорить, коли буде моє замовлення, я його вам оплатила на Telegram. Дівчатки, ніякого телеграм-канала, ніякого інстаграм, тіктока я замовлення не приймаю. Дівулі, ви мене знаходите тільки тоді, коли ви вже вас обманули. Дівчатки, кожен день говорю, замовлення на Viber. Більше нікуди, ні інстаграм, ні тікток, нікуди. 260, 400. Це, дівчатки, 400. Пожалуйста, вам удачи. Так, мої хорошенькі, значить так, товарчик є, лящик ми вже припасували таку по одній штучці. Лящик, ви знаєте, 500 гривень за кілограм, дівчатки, мої хорошенькі. Ще раз вам кажу, замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Ми нікуди більше їх не приймаємо. Оця вся вкуснятинка поїде до вас. Оце зараз дівчинка заказала, вона просила заказати отаку по 10 штучок оцього осетринку. Вона дуже смачна, зараз будемо пакувати замовлення. Товар привезли половину сюди, тому що сьогодні, ви знаєте, чувствується така от сьогодні маслениця. І корочку питають, рибульку питають, а що потрібно, дівчатки? Взяли, ну я, звісно, жарити налісники не вмію, я їх не вмію жарити. Я їх, ідемо нашої Маріночки, стопочку купили. На скільки стопочка виходила десь? 200 гривень? На 200 гривень намотали. Тільки я не люблю, знаєте, по одному листочку мотати. Я сразу беру три. Кусочок такої рибульки світулькиної намотала. Один налісник з'їла і все. Тим більше, дівчатки, у нас пішла неділя маслениці. Пожалуйста. Пожалуйста, вам. Так що, мої хороші, я хочу вам сказати, що сьогодні така неділя теж сильна. Вчора був хороший день такий сильний. І зараз дуже багато молочки. Тому що творожок, сметанка, ви знаєте, що це завжди полезно. Це, подожди, творог і сметана, це який вітамін іде? Вітамін Д, хай буде. Вітамін Д, це правда? Вітамін Д? Ні, кажеш? А ну скажи, творог і сметана. Кальцій!
Кальций.
Господи, а риба це що тоді? А риба це ікра, дивіться, це і вітамін, і кальцій, і омега, і все вместе. Ви знаєте, що Світулькина рибулька ікра – це вітаміни для всього тіла, для всього організму. Так, мої хорошенькі, ну ви мене поняли. Значить так, замовлення на Viber 098 493 0776. Дівчатки, говориться кожен раз. Я вас дуже прохаю. Коли вас обманюють на телеграм-каналі чи меседжер, потім ви знаходите мій номер, говорите, коли буде мій товар? Дівулечки, мені не потрібні ваші гроші. Но й своє не хочеться віддавати, тому що у нас сім'я велика, і у вас вона прекрасна. Так що, мої хороші, перед тим, як робити замовлення, 15 разів удостовіртеся, що це наш вайбер і наш телефон. Хорошо?
Такі бутербродики. Ще в мене є імбір. Я люблю з імбірем. Не знаю, хто як любить. Огірків немає, то в нас помідорки. Це дуже смачна рибка, дивіться, дивіться, вона аж блистить. Вона червона рибка. Червоне золото, б я сказала. Дуже смачна. Тому, хто буде на привозі, обов'язково купіть і спробуйте. Це дуже смачно. Як вони її там солять, я правда не знаю, але це дуже смачно. Дякую, Світулечка. Дякую, Костік.
Якщо ви ні разу не бачили цю рибу, що продає Світуля з привозу, то я вам її покажу. Дивіться, дивіться, які шматочки, дивіться. Це форелічка, червона рибка, дуже смачна. Костя солить її по власному рецепту Світулечки. Вона його нікому не розказує, тому вона у них така дуже смачна. Ось дивіться, я її дуже люблю, дуже. Тому будемо робити бутербродики. Ну, ми з помідорками. Зараз покажу вам.